Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І я зараз на огляді дуже гарної просторої квартири по вулиці Довгій, 20Б. Трикімнатна квартира, другий поверх дев'ятиповерхового будинку, закритий дворик. Ну, класно, дуже затишна, дуже, дуже затишний район. Ось ми знаходимося зараз в передпокою. Ось це такий передпокій. Так, тут одна кімната. Меблі всі залишаються. Тут є лоджія. Ось так виглядає кімната. Відкриємо вікна кухні. І двох кімнат виходять на внутрішній дворик. На внутрішньому дворику є дитячий майданчик. Дворик закритого типу. Ось так. Ось така кімната. Заходимо в другу кімнату. Це друга. Тут є так само один плюсик в цій кімнаті і в спальні. Зараз розкажу, як зайду в спальню. Це так само вигляд з вікна. Виходить вікна на внутрішній дворик. Так. Виглядає. Квартира дуже містка. Дуже. Коридор. Заходимо у ванну кімнату. Ванна кімната ось така. Плитка. Сама ванна. Сушка, пральна машина. Ось так виглядає ванна кімната. Йдемо в спальню. Ось красива простора спальня з двоспальним ліжком. Тут є дитяче ліжечко і дитячий комод. Ось така цікава, бачите, різнокольорова така лампа.
Вікна виходять на дорогу. Але скажу вам, тут не є дуже великий рух на цій дорозі, тому що сама дорога по собі вузька. Це по-перше, а по-друге, воно зовсім не чути. Тепер плюс цієї кімнати і тої кімнати, яку ми дивилися, в тому, що вони знаходяться на стику будинку, і відповідно тут велика товщина стіни, яка досягає трьох цегл. В три цегли практично. Плюс до того підігрів підлоги є на кухні, плюс до того на першому поверсі знаходиться медичний центр, а також інші приватні фірми. І вони так само осінню включають опалення, що дуже плюс великий, тому що в цій квартирі так само відчувається це тепло, що можна навіть не використовувати опалення і економити на комунальних послугах. Це дуже зручно. І переходимо до кухні. Так, переходимо до кухні. Ось така красива кухня, простора дуже. Варильна поверхня, відповідно, все залишається. Ще одна лоджія. Також красиві вікна панорамні. Вихід в внутрішній дворик. Все дуже красиво, спокійно. Тут далі починаються приватні будиночки, як ви бачите. Дуже класний район, спокійний. Дуже близько до центру міста. Ще хочу показати вам двоконтурний котел, який тут знаходиться. Ось він. Загалом скажу, що враження про цю квартиру хороші. Велика площа, класний район, меблі залишаються. За детальною інформацією звертайтеся по телефону, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!